Вітаю всіх! Сьогодні така неочікувана знахідка на орхідейки Golden Dawn. Я вже її показувала, подвійна посадочка, обидві метелики виявилися. І я зранку підійшла до віконечка і не зрозуміла, від, від кого такий легкий, тоненький аромат. Стала принюхуватися. І ось, будь ласка, Golden Dawn, злегка ароматна, приємний такий, тоненький такий приємний аромат. Я не можу передати, чим, чим він пахне. Ну, дуже приємно і дуже неочікувано. Я ведь і не здогадувалася, в мене вона квітла, але якось я на аромат не, не сподівалася навіть. То ли, може, що вона в мене стояла не на віконечку, коли квітла. А це зранку підійшла і відчула такий приємний тоненький запах. Вирішила вам показати. Да, котусик мій, теж тебе покажу. І от зараз сонечка такого яскравого нема. І тому я хочу вам показати всю красу цієї маленької квіточки, але ж дуже красивої, витонченої такої, та ще й ароматної. Отак от. Така знахідка. Дякую за увагу. На все добре.